Десять неймовірних героїчних вчинків. Сьогодні в Чернігові відбулась двадцять дев'ята урочиста церемонія вручення почесної недержавної відзнаки «Народний герой України». Кожен, кого представили до вручення нагороди, здійснив цілком конкретний подвиг. Трьох героїв відзначили орденом посмертно. Більше про нових кавалерів Народного ордена розповість Юлія Таркановська.
Срібний тризуб на червоно-чорній колодці – це орден бійцям та родичам загиблих на Донбасі. А цей і синьо-жовтою стрічкою волонтерам і цивільним за героїзм на фронті. Нагорода справді народна, срібло для неї надсилали з усіх куточків України.
Эта награда – это вечная память тех, кого нету рядом с нами. Спасибо, что признали меня и моих братьев. Вечная слава героям.
Віталій Олійник – один із десяти народних героїв, що сьогодні отримують свої нагороди. Він кадровий військовий, на фронт потрапив із самого початку війни.
восьмого апреля, ориентировочно, апреля, э, отправили уже почти всю воинскую часть в Донецкий аэропорт, где я пробыл около трех месяцев. девятнадцать лет было, только исполнилось.
А влітку чотирнадцятого, виконуючи бойове завдання, їхня група опинилася у ворожій пастці. Терористам їх тоді здали місцеві. Того дня Віталік втратив командира і багатьох побратимів. І на два місяці потрапив у полон до бойовиків.
Командир уже как бы по телефону прощался, не помню точно с кем, но и дал мне последний приказ. Как бы выжить любой ценой. Последний приказ своего командира я выполнил с честью.
Максим Авраменко на позивний «Богун» у полоні в бойовиків пробув понад сто днів. І вийшов звідти не просто живим, а ще й прихопив з собою трофей – український прапор, який російські найманці підступно і під страхом розстрілу змушували наших військових топтати ногами.
Просто скористався можливістю, коли відволіклись на наші охоронці, і спрятав, сховав прапор, а потім зашив підкладку той прапор, на який вони заставляли ставати.
Цю історію власного героїзму Максим розповідає неохоче і ніяково. Каже, оця його сьогоднішня нагорода більше не його, а полеглих на війні хлопців.
Це важко описати. Ну, просто важко, тому що постійно, постійно загиблі побратими <clears throat> повстають.
Коли на сцену підіймаються родичі загиблих бійців, сліз уже не стримують навіть командири.
Я сам батько і, ну, низький уклін вам, батьки, ну, реально, хто.
Посмертно звання народного героя України сьогодні отримали п'ятнадцятирічний Данило Дідик, що загинув під час теракту на річницю Революції Гідності в Харкові. Доброволець Андрій Кривич на позивний «Друг Ділі» і боєць дев'яносто п'ятої бригади Максим Перепелиця.
Пробачте, будь ласка, але нестерпний біль роз'їдає душу й надалі. Рік і три місяці. Я не маю сина, але він для мене буде завжди моєю гордістю, моєю радістю, моєю підтримкою. Він не був тільки сином, він був справжнім патріотом.
Серед нагороджених і єдина жінка, волонтерка і медик, яку усі бійці називають просто мама Таня. Загалом за чотири роки, відколи існує премія, свої срібні тризуби отримали вже півсотні народних героїв. Із Чернігова Маргарита Потапова, Юлія Таркановська, Дмитро Опанасенко, Спецкор, два плюс два.